ВОДОЛІЙ. Дівчата, ось які ви. Да, мої красуні, водолійчики, ви ж незалежні оригінали. Вас нічим нельзя замінити. Дивіться, які ви красуні. Я сразу, сразу достала свої карти, це 60-х років. Бачите? Сразу думаю, які ж мої водолійчики, дівчата. Ви незалежні оригінали. Подивіться, шатенки, красуні мої, водолійчики, дивіться. Чорнявки. Крестові дуже смоляні чорнявки. Червові красуні, такі, що вже у роках. Молоді гарнюсінькі водолійчики. Дивіться, які ви гарненькі. Таких нема ні одного знака. Ні. Ви волелюбні, гарнющі, пригарнющі красуні. Дівчата, знайте собі ціну, водолійчики, ви оригінали, ви волелюбні. Ви ж похожі характерів на близнеці. Мені це близьке і рідне. Що вас жде в серпні? Давайте я подивлюся. Ваша ядюся, ядюся, ядвюся, ягуська. Ой, дівчата, будете щось так веселитися. Дивіться, аж отако ноги будете перевертати. Це вам буде дуже так весело, смішно. Десь в якусь відпустку поїдете. Дивіться, і ще й заведете там роман. Це карти класні. Це 60-ті роки, Венгрія, Угорщина. Ну, вона зараз Угорщина. Це мені подарували ще, год, та, навірно, років 20-25 назад. Дивіться, дівчата, і всі як одна на підбор. Оце ви такі, це не карти такі, це ви, бо ви гарні лицем. Понімаєте? Там може бути і повна, і дуже худа, і дуже повна, а все одно в них гарні фігури, гарні лиця. Понімаєте? У водоліїв завжди так. Це оригінал, волелюбний оригінал. Так само, хлопці, соколики мої, давайте будемо дивитися. Що ж ви так оце своєю дамою поругалися? А треба миритися. Соколики мої водолії, це ж не в вашому характері, бо ви ось, бачите, дивіться, гукаєте і тепер жалієте, треба миритися. Ось, о, поругалися, злодійка вийшла. Чого ви поругалися? Ні-ні-ні, налажуйте, і ви наладите. Напишіть, скажіть їй добре слово. Ну ви ж такі водолійчики, ви воздух, ви воздух, ви везде, ви везде вас. Я розумію, що ви волелюбні, що вас тяжеленько удержать, бо я ж теж воздух. Я близнеці, мене теж невозможно вдержати отак в руках. Я те, що захочу, те обов'язково зроблю. І ви так само, ну миріться, вона гарна і любить вас, кохає. Не надо, не надо її ображати. Дивіться, не надо, ну вона вас кохає і вона вам вірна. А тепер ви, звісно, дивіться, на неї напали, і вона тепер не знає, що робити, в розстроєних чувствах. А ви вже думаєте, все, вона вас у добичу піймала. Ви сильно боїтеся, щоб вона вас не захомутала. Це, хлопці, це до вас.
О, ви з чого боїтесь? Понятно, чого це ви так з нею поругалися. Ну, все добре, помиритеся. Хто там сильно якісь недопонімання, водолії, зі своїми коханими, помиритеся. Не будьте дуже впертими. Не будьте, бо це вам не личить. Дивлюся, дівчата мої красуні, на картах Властелена. Так, ви обманюєтеся вдома, ждете, що якийсь буде у вас подвох за кохання, понімаєте? Ви так думаєте, що вас дуре хтось. Ні, дівчата, у вас є король, я розумію, за кого ви це кажете. Бо од нього вісточки нема, нема, не дзвоне, не пише, не говорить вам, не говорить ласкові слова, а він нема в нього іншої. Зараз побачимо, що він. А він на зайнятий, він зайнятий, він служить, або він на роботі, бачите, він з королями. Тут же дами нема, нема, дивіться. Дівчата, оце хто ви сильно там переживаєте, вже накрутили себе, думаєте, ой, він уже завів роман з новою дамою. Та ні, такого нема. Він з королями. Не волнуйтеся і не переживайте. Напише, бо вістка є. От, в известии. Напише, позвоне, приїде, все буде нормально. Не накручуйте себе, воздухи, воздух не ганяйте вокруг себе. Бо ми, я ж знаю, які ми водолії, воздух, воздух, стихія воздух. Так себе накрутимо, так, а тоді тут тобі вітер, тут тобі вже шквал, тут тобі шторм, а тут уже тихесенький, тихесенький штіль. Ну ви вмієте це. Так, мої хлопці-соколики, давайте бігом дивитися, бо в мене час підходить. Так, тут хто ждав зустрічі зі своєю коханою жінкою, переживає за неї, бо вона приболіла. Не переживайте, ваша жінка приболіла чи кохана. Ой, ну все хорошо вийде, да. Там є такі невеличкі проблеми. Ну, хвороба піде, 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 не буде. Так, давайте на цих картах, дівчата мої гарнюні, красуні мої водолійчики. Сестри по крові. О, о, гроші. Вже получите гроші. Початку.